Шукаючи роботу, Ольга Мещерякова неодноразово розповідала, що їй за 20. Через молодий вік дівчині важко влаштуватися на роботу.
Мы здоровые и молодые. Мы, естественно же, мечтаем о том, что мы когда-нибудь станем старыми и уважаемыми.
Знайшовши роботу, Ольга часто стикалася з недобросовісними роботодавцями. Вони часто використовують молодих співробітників, так заощаджують кошти та порушують закон.
Помимо историй, которые все знают о том, как берут на испытательные сроки, испытывают человека за ползарплаты 2 месяца, потом выгоняют, это случаи достаточно распространенные.
Роботодавці звикли, що молоді працівники невимогливі до них. У новому законі зміни. У розділі «Пропоную роботу» вік вказувати заборонено. Цей закон схвалила і спілка підприємців.
Люди, які сьогодні мають там 50-55 років, відповідно чоловіки і жінки, вони відчувають певні проблеми у працевлаштуванні, і законодавче врегулювання цього питання є, як на мою думку, позитивним.
Руслан Ковтун вважає, що вік роботі не завада. Кому за 45 – запитані там, де потрібен унікальний досвід, а ті, кому за 20 – знаходять себе на нових спеціальностях.
То есть отбирает специалистов, и без разницы, сколько ему, 20, 25, 30, 40 или 45 лет. Если для фирмы, то есть для направления, которое ведет фирма, нужен такой специалист, она обязательно его возьмет.
Закон не забув і роботодавців. За створення робочих місць для критичного віку вони будуть отримувати податкові пільги. Ті, за чиє навчання наймач заплатить, зобов'язані відпрацювати ці гроші. А термін навчання зарахують до загального стажу. А тим, кому за 45 і хто не знайшов роботу, нададуть ваучер на 12 тисяч гривень на перенавчання.